Їх оберігати. Захист дитинства – місія свята, щоб всі щасливо жили в мирі. П'ять фігурок різнокольорових єдність, рівність всіх народів. Вийшла зірочка примітна, вона відображає світло.
Хоч дитина я мала, маю я свої права. Перше право на життя, друге право – це сім'я, третє право – це любов, а четверте – будь здоров. П'яте право на навчання, шосте – повноцінне харчування, сьоме, восьме – дружба гра, для дитинства чудова пора. Наші обов'язки любити, рости, дорослих поважати, не робити біди, не сваритися, дружити і завжди у мирі жити. А це тобі значок на згадку, у тебе буде все в порядку.
Все в порядку.
Все.
Знаю.
Не знаєте?
Это важность. Это важно.
В нас є теплий садочок, так?
А можно я вам скажу?
Є теплий садочок зараз.
А я не знаю.
Є тепла домівка, да, в якому вертаємось кожного дня. У нас є дуже смачна їжа.
А можно я сама скажу?
Кажи, Жор.
Ми любимо всі України, і лісом між України, і там український. А, не тварина, там людини українські.
Молодець, молодець.
І все, а там ти.
А є країни, в яких діти не мають своїх домівок, які тяжко працюють.
Можна я?
Вас же не заставляє ніхто виконувати тяжку роботу? Ні, вас бережуть. І навіть не те, що не мають їжі, а не мають навіть чистої води попити. І ось дорослі зібралися, домовились між собою з усіх країн. Ось о наша земна куля, і оці чоловічки – це єднання всіх людей на земній кулі. І для всіх закон цей однаковий, що дитину ображати не можна. Дитина повинна рости в любові, так? В пошані. Всі ми знаємо, що діти дуже полюбляють гратися, а ще більше сміятися. Ви вмієте сміятися?
Так.
А ну засмійтесь, як ви вмієте? А зараз давайте пограємо, станьте біля стульчика, біля стільчика. Оця кулька, хохотулька. Поки вона летить, вона... Як тільки вона впала, ми стоїмо тихенько, замерли в тій позі, в якій ви були. Добре? Поки вона летить, ми можемо рухатись. Як тільки кулька впала на землю, ми припинили всякі рухи і припинили сміятися. Кулька, хохотулька полетіла!
Молодці. А ну ще раз. Молодці.
Що потрібно зробити? Взяти одну кульку хлопчикам, перенести під музику за командою по одному, по одному, ні. Взяти кульку, покласти сюди дівчатам. А дівчата мають в цей час по одній покласти кульку. Яша, слухай уважно. Хлопцям домовилися?
По черзі.
По черзі, по одному.
Дівчата теж. Мироша.
Запам'ятали? Запам'ятали. Оля, допоможи, будь ласка, Мілоша буде перший.
Максим, вставай за кимось.
Рахуємо. Один, два, три. Почни. Міло.
Бери оранжеву.
Яша побіг. Ксюша, потрібно було жовтеньку забрати.
Всі в кучу.
Все, хлопці перенесли.
Свій серед чужих.
Ніж у нас виявилося хто? Уважніші і спритніші у нас виявилися хлопчики. Молодці. Молодці, дякую. Тепер група зірочки. Скільки у вас дівчата? А хлопці беруть жовту кульку, переносять дівчатам. Зрозуміли? Рахуємо. Один, два, три, почни.
Два, три, почни. Та куди ти біжиш?
Куди? По черзі.
З якої сторони хлопці бігають?
Куди ти тут майже одночасно. Молодці! Оце спритні команди. Молодці! Молодці. Синю кульку Давіду. Давід, неси мені жовту.
Давайте, хто швидше.
Давай.
Маша, давай.
Бери.
Давід, вертайся.
Давід, неси жовтеньку мені.
Давай жовтенько.
Давай, неси, неси мені жовтеньку. От, молодці.
О, молодці.
Молодці. Молодці.
Пограли трошечки, тепер по плечі. Оля, плечі, а коліна. А пальці отак, все класно. А ну ще раз. Голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, вушка, очі, рот і ніс.
Одійди, то ти заважаєш.
А тепер зробимо руханку з цими рухами. Тільки уважно дивіться. Все время будемо прискорюватися.
І ще швидше.
Ще швидше. Голова, плечі, коліна, пальці. Все.
Молодці.
Стоп! Зупинка. Поплескалки. Слухаємо. Повторюйте за мною. Все, поїхали.
Причепилася, ні, за, за, за талію, за пояс.
Пояс. За пояс, Яша.
Давай, быстрее! Быстрее, давай,
Стоп! Тупоталкін, руки на пояс. Не стрибаємо, тупаємо ніжками. Руки на пояс. Жора. Протупаємо ніжками.
Макса Надя.
Ой,
Пострибали.
От тепер стрибай. Хто вище? Хто вище?
Я!
Ні, не хто гучніше.
Зупинка
Стоп.
старшої групи.
Зупинка танцювалкіно.
А ну покажи, хто як вміє танцювати. Музику. Танцюйте, танцюйте. Як Мішка показує? Да, и другой ручкой. Насосики. Танцюй. Таня, насосики.
Кірочка.
Поїхали.
Стоп. Зупинка на місця сівалкіно.